Сьогодні продовжуємо розказувати про Нікіту Хрущова. Попередній випуск ми завершили цю історію на похороні Сталіна і тим, як його оточення одразу розпочало боротьбу за владу і спадок вождя. Поруч з труною Сталіна несли варту його вчорашні підлеглі. Тут велася невидима боротьба, хто опиниться ближче до тіла. На якийсь час пальму першості посів Маленков. Ще до смерті Сталіна його обрали головою Ради міністрів СРСР. А в один з наступних днів газета «Правда» опублікувала ось таке його фото. Маленков поруч зі Сталіним та китайським диктатором Мао Цзедуном. От тільки це фото – підробка. Справжнє виглядає ось так. Маленков далеко в кутку. Утім, слабкого Маленкова ніхто зі сталінського оточення не розглядав як реального претендента на спадок Сталіна. Реальна влада починає концентруватися в руках керівника спецслужб Лаврентія Берії.
Найбільш ліберальним за умови цієї постсталінської такої свободи для кремлівської верхівки виявився найбільший каратель сталінської епохи Лаврентій Берія. З ним пов'язують таке явище, яке історики потім назвали Беріївською відлигою.
Берія відсилає західному світові сигнали про те, що СРСР готове на компроміси у так званій холодній війні, зупинити війну в Кореї, домовитися про возз'єднання Німеччини при збереженні її нейтралітету та чимало іншого. Але США до переговорів не готові. Всередині країни Берія намагається залучити на свій бік тих, кого нещодавно Сталін усунув з провідних ролей. Зокрема, звільняє з ув'язнення дружину міністра закордонних справ В'ячеслава Молотова Поліну Жемчужину. Її наприкінці 40-х арештували за особистим наказом Йосипа Джугашвілі.
Він цілеспрямовано арештовував дружин з представників свого найближчого оточення. Дружини теж були непрості, вони там інтригували, вони зловживали службовим становищем, як би зараз сказали. Тобто, по великому рахунку, там було до чого причепитися. Але тут було питання в принципі. Тобто він їх тримав на настільки короткому повідку, що міг втручатися брудними кривавими руками прямо в їхні сім'ї.
Ще нещодавно з ім'ям Лаврентія Берії пов'язувалися найжахливіші злочини. Аж раптом він стає синонімом вільнодумства та відлиги.
Він почав відкочувати ось ці всі масові процеси показові, які до того допомагав організовувати, в тому числі справу лікарів. Він почав шукати шляхи примирення з повстанськими рухами на заході СРСР, тобто, перш за все, в Україні і в Балтії, типу Він почав новий виток такої коренізації. Його ставленик, республіканський керівник НКДБ в Україні Мешик, приходив на засідання Політбюро ЦК Компартії України і дорікав партійним бонзам, чому вони, українські комуністи, говорять на засіданні російською. Відбулася тотальна амністія, от, власне, масово засуджених.
Проте посилення ролі Берії в колегіальному управлінні СССР після Сталіна подобалося не всім. Микита Хрущов починає переконувати соратників: ліберальність Берії лише до пори до часу. Щойно він сконцентрує в своїх руках повну владу, знищить їх усіх, один по одному.
Він, власне, перетягував на себе ковдру все більше, аж доки проти нього не вчинили змову дві інші сили, які залишалися такими противагами у радянській еліті. Це партія в особі, перш за все, Микити Хрущова і армія в особі маршала Жукова.
23 червня 1953-го, Москва, Кремль. Засідання президії ЦК КПРС. Маленков несподівано починає доповідь з критикою Берії і пропонує усунути його із займаних посад. Потім слово бере Хрущов і заходить ще далі. Звинувачує Берію у зраді, зокрема в подіях у Німеччині. Берія намагається виправдатися, потім зривається з місця. Хтось натискає таємну кнопку, і в приміщення вриваються військові генерали на чолі з Жуковим. Вони дістають зброю і заявляють Берії: він заарештований. З колишнього наркома внутрішніх справ знімають ремінь і відрізають йому гудзики на штанях. Так руки Лаврентія будуть постійно зайняті, і він не зможе передати записку охороні. Заколотники до останнього боялися впливу Берії на правоохоронні органи, де той створив державу в державі. Берія був звинувачений у шпигунстві на користь Британії. З в'язниці він пише колишнім колегам покаянні листи з проханням його помилувати. На суді визнає себе частково винним.
Багаточисельні зв'язки з жінками, про які тут говорилося, позорять мене як громадянина і колишнього члена партії. Зізнаючись, що я винен у перегинах 1937-38 років, прошу суд врахувати, що корисливих та ворожих цілей у мене при цьому не було. Причина моїх злочинів – обстановка того часу. З останнього слова Лаврентія Берії.
Але на суд це не вплинуло. 23 грудня 53-го Берію засудили до розстрілу. Вирок виконали того ж дня. Тіло Берії спалили. Сталін усе ще продовжував лежати у мавзолеї поруч з Леніним. Перепоховають його аж у 1961-му, після часткового визнання злочинів режиму.
Війна за владу між соратниками Сталіна між тим тривала. У 57-му Маленков та Каганович спробували змістити Хрущова, але той зіграв на випередження і жорстко розправився з опозицією. Як одноосібний лідер Радянського Союзу, Микита Сергійович на 20-му з'їзді партії раптово викриває сталінські злочини.
Коли той 20-й з'їзд партії відбувся, та стояла гробова тишина. Було багато людей, які думали, що це диявольське випробування для них в залі. Я не історик, звичайно, але мені здається, що Хрущова не було другого способу посісти радянський престол, ніж частково заперечити Сталіна, викинути Сталіна з мавзолею.
Трохи раніше сталася ще одна знакова подія, яка багато кому не дає спокою досі. У 1954-му Крим назавжди став частиною України. Рік 1959. У СРСР безпрецедентна подія. Москву відвідує віце-президент США Ніксон. А вже за кілька місяців стається взагалі неймовірне. Радянський лідер вирушає у Сполучені Штати. На десятиліття вперед в Радянському Союзі з'являється нова мета – наздогнати і перегнати Америку. У дечому це навіть вдається. Першим у космос полетить Юрій Гагарін. І під час візиту Ніксона до Москви, і під час поїздки Хрущова Штатами він кілька разів повторює фразу «Я вам покажу Кузькину мать». Перекладачам важко відтворити це англійською. Мало хто знає, що саме таку назву «Кузькіна мать» має перша радянська воднева бомба. Її випробують через 2 роки, у 1961-му, скинуть на архіпелаг Нова Земля. Ще через рік, у жовтні 1962-го, Хрущов мало не розпочав ядерну війну. 30 жовтня 1961-го Верховний суд УРСР визнає главу забороненої греко-католицької церкви Йосипа Сліпого небезпечним рецидивістом і залишає у силі попередній вирок – 7 років таборів суворого режиму. Просто із зали суду 70-літнього митрополита, хворого на запалення легенів, везуть на вокзал, етапувати до Мордовії. У цей самий момент радянський бомбардувальник Ту-95 у супроводі таємного повітряного судна лабораторії вилітає з аеродрому поблизу Мурманська у північно-східному напрямку. Через 2 години штурман Іван Клещ доповідає пілоту: літак досяг вказаних координат. Спрацьовує автоматика, від фюзеляжу відривається термоядерна бомба вагою майже 30 тонн. Через 3,5 хвилини літак на віддалі 40 кілометрів від орієнтовного місця вибуху. Льотчики одягають спеціальні окуляри. Вони рятують їх очі від надяскравого спалаху. За кілька секунд літак наздоганяє ударна хвиля. Вона збиває бомбардувальник у піке, і він втрачає 800 метрів висоти. Ядерний гриб пробиває кілька шарів хмар. Його висота понад 60 кілометрів. Радянське радіо і телебачення тріумфує. Ворогів за океаном можна перетворити на радіоактивний попіл.
Испытание особо мощного водородного заряда, имеющего ряд новых конструктивных особенностей, подтвердило, что Советский Союз имеет в своем распоряжении термоядерное оружие мощностью 50, 100 и более мегатонн.
Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел.
Київ, Лук'янівський цвинтар. Ось тут похований Іван Клещ, штурман того самого бомбардувальника. Один із тих, хто здійснив дивну погрозу Хрущова: «Я вам покажу Кузькину мать». Неофіційно скинута над новою землею воднева бомба називалась саме так – «Кузькіна мать». Трохи раніше, у червні 1961-го, у Відні відбулася зустріч новообраного президента США Джона Кеннеді з Хрущовим. Довгі години безплідних переговорів завершилися фразою Кеннеді: «Здається, зима цього року буде холодною». Після короткого потепління світ повертається до холодної війни. У серпні СРСР приступає до зведення Берлінської стіни. У будинках поруч замуровують навіть вікна, розбирають лінії метро, перекривають каналізацію. У невизнаній світом східній Німеччині збільшується радянський військовий контингент. Рік 1962. Окрилений успіхами в ядерній та космічній галузях, Хрущов наважується на авантюру. У бік революційної Куби Фіделя Кастро вирушає цілий радянський флот. На кораблях 40 тисяч особового складу, танки, літаки і ракети з ядерними боєголовками. Запущені з Куби, вони вже за кілька годин могли знищити Вашингтон чи Нью-Йорк. Операція проводиться в атмосфері надтаємності. Матроси і навіть офіцери на кораблях впевнені, що пливуть на Чукотку. Для більшої переконливості разом зі зброєю на борт піднімають шуби і шапки-вушанки. На якийсь час вдається обманути навіть американську розвідку. Про радянські ракети на Кубі у Вашингтоні стає відомо вже коли їх починають націлювати у бік США. Джон Кеннеді приводить війська у стан повної боєготовності. У Карибське море виходять кораблі американських ВМС. Починається блокада Куби. Хрущов у відповідь відправляє новий корабель зі зброєю. Наступні кілька тижнів увійдуть в історію як Карибська криза. Спроби врегулювати ситуацію на Радбезі ООН безрезультатні. Представник Росії традиційно зухвалий.
I should like to say, sir.
Продолжайте вашу речь, господин Стивенсон. В свое время вы получите ответ.
Mr. Stevenson, would you continue your statement, please? You will receive the answer in the due course. Do not worry.
За кілька днів нікому вже не до сміху. 27 жовтня світ як ніколи близький до початку ядерної війни. У 1962 році США мали значно більший ядерний потенціал, ніж СССР – 6 тисяч боєголовок проти 300. На нараді у Джона Кеннеді один із генералів використав це як аргумент для початку бойових дій з використанням ядерних зарядів. «Боєголовок нам вистачить», відповів на це президент США. «Не вистачить бульдозерів, щоб прибирати трупи. Одна лише Кузькіна мать могла знищити місто з населенням у кілька мільйонів».
Ситуація на той момент зайшла так далеко, що ні від Кеннеді, ні від Хрущова вже практично нічого не залежало. Ланцюгову реакцію міг запустити навіть рядовий солдат чи унтер-офіцер. 27 жовтня переляканий капітан радянської армії, не дочекавшись наказу від начальства, збиває літак-розвідувальник США. Пілот загинув. У багатьох американських містах починається евакуація. Президент-католик Кеннеді розуміє, що надія на порятунок лише на Бога, і звертається з проханням по посередництво до папи римського Івана XXIII. У цей самий час у Римі починається Другий Ватиканський собор. Папа Іван XXIII через радіо Ватикан звертається до всього світу.
Миру. Ми знову повторюємо цю урочисту молитву. Ми закликаємо усіх керівників не залишатися глухими перед цим криком людства. Зробіть усе, що у ваших силах, щоб зберегти мир. Позбавте світ жахів війни, наслідків якої ніхто не може передбачити. Папа Іван XXIII, жовтень 1962, Радіо Ватикан.
Через дипломатію між Хрущовим і Кеннеді відбувається діалог. Домовленості. СРСР забирає боєголовки та військових з Куби, США натомість обіцяє не чіпати режим Фіделя Кастро, а також прибрати свої ракети з Туреччини. Однак ніхто нікому не вірить. Виглядає на те, що саме церква мала стати гарантом виконання неписаних домовленостей. Ось у цьому київському будинку у 43-му році оселився Микита Хрущов. Кажуть, ввечері любив прогулюватися по парку. Взагалі багато його вчинків були ірраціональними, не піддавалися звичайній політичній логіці. Наприклад, науковий атеїст Хрущов мав пієтет перед Ватиканом і дуже хотів встановити дипломатичні стосунки з папою. Як не дивно, Карибська криза цьому посприяла. Роль Івана XXIII у врегулюванні Карибської кризи була чи не ключовою. Хрущов не міг повірити на слово Джону Кеннеді, але повірив папі. Тож коли згодом американський посланець Казенс, поміж іншого від імені Святійшого, попросив у Хрущова відпустити з неволі українського греко-католицького митрополита Йосипа Сліпого, той не зміг відмовити. На початку 63-го Йосип Сліпий вийшов на свободу. Ось у цьому тюремному ватнику. Інших речей у нього просто не було. Хворого і немічного його перевозять до Москви. Там, однак, представники КДБ з'ясовують дивну річ. Лідер забороненої української церкви зовсім не тішиться з поїздки до Риму, ба більше, хоче залишитись зі своєю паствою, хай навіть за ґратами. Його доводиться фактично силою видворяти з країни. Березень 1963-го. Ватикан. Базиліка Святого Петра. Папі Івану XXIII вручають премію за мир і гуманізм. На церемонії, поміж інших, присутні дочка Хрущова Рада та її чоловік Олексій Аджубей, редактор газети «Ізвєстія». По завершенні офіційної церемонії їм порадили залишитись. Потім провели в кабінет папи, де відбулася зустріч тет-а-тет.
Аджубей передав папі листа від Хрущова. Той одразу прочитав і написав відповідь кирилицею. Про що йшлося у цих документах, ми, мабуть, так ніколи і не дізнаємося. Єдине, що відомо, Іван XXIII запросив Хрущова в гості. Важко сказати, як би склалася історія, якби ця зустріч таки відбулася. Однак, як відомо, ця сама історія не знає умовного способу. За кілька місяців у червні Іван XXIII помер. Ще за кілька місяців у листопаді вбили Кеннеді. За рік відсторонили від влади Хрущова. Відлига скінчилася. У 1962-му у російському Новочеркаську спалахує голодний бунт. За наказом Хрущова мирну демонстрацію розстрілюють.
Зрештою, відлига хрущовська називають відлигу. Ну, будем, ну це. Чи хотів цей чоловік цього? Мені здається, найбільш важливе питання. Чи хотів Микита Хрущов простакуватий Мефістофель відлиги? Чи хотів Микита Хрущов, щоб такі пройшли тектонічні процеси? Як на мою думку, ні. Розстріл демонстрації у Новочеркаську, як на мою думку, ні. Хрущов не міг передбачити, попри свою таку смекалку і так далі, і так далі. Ну, Хрущов був далеко не генієм.
Врешті у 1964-му комуністична верхівка СРСР вирішила змістити Хрущова. Його наступник Леонід Брежнєв спочатку запропонував ліквідувати Микиту, але врешті повелися з ним в лапках гуманно. Просто ув'язнили на підмосковній дачі.
На дачі Хрущова, де він прожив до 71-го року, до дня своєї смерті, надзвичайно за ним стежили, за кожним його словом. І навіть він, коли йшов в туалет, він потім писав там, що ви оближте за мною стежите в туалеті, бо ну, вже ви сподіваєтеся, щось типу, що в туалеті можна підготувати якісь там події і так далі, і так далі.
Хрущов потай слухає BBC та Радіо Свободу, а ще пише мемуари. Врешті КДБ вилучає ці записи. 11 вересня 1971-го розбитий депресією Микита Хрущов помирає від серцевого нападу.
Влада ж не заповнює порожнечу в душі. І коли людина в останні роки, яка мала необмежену владу якийсь час, і мала велику владу постійно, і коли ця людина плакала, її любив тільки собака. Який страшний безславний кінець Микити Хрущова, уродженця з села Калинівки, який колись мріяв хлопцем молодим про велосипед, який буде йому щастям, і перший велосипед, який він купив, дійсно був йому щастям.
Дружина Хрущова Ніна пережила свого чоловіка на 13 років. Жила на тій же дачі, отримувала пенсію аж 200 рублів. Син Сергій зумів приховати від КДБ копії мемуарів батька і в часи перебудови видав їх. А у 1990-му емігрував до США. Радянський Союз ніколи не зміг не те що випередити, а бодай наздогнати Америку. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!